Приїжджайте в Петропавлівку!
Разом до перемоги! Благодійний фестиваль під такою назвою відбувся у селі Петропавлівка, що у Білгород-Дністровському районі. Місцеві господині й господарі знесли на ярмарок усе, що Бог послав, і виростили дбайливі руки. Домашні вертути і тортики, молдавські плачинди, фрукти, кавуни, мед. Щедрий стіл гостинно накрила вся громада.
Добрий день, це село Міняйлівка. Ми продаємо те, що зробили самі вдома. Також продаємо кавуни з нашого поля, також напої домашні. Ми продаємо для того, щоб зібрати гроші для наших, для наших героїв, так сказати, щоб наближити перемогу, щоб ми могли жити в мирі та спокої.
Домашні плацинти з бринзою та ну, випічка наших дівчат в селі. Вони також домашні всі інгредієнти. Для сьогоднішнього ярмарку хочеться побажати, щоб зібрати як можна побільше грошей, щоб підтримати наших хлопців, які там захищають нас, для того, щоб ми тут могли жити у мирі та спокою.
Ми сьогодні представляємо село Олександрівка. Це дуже мальовниче село. Приїжджайте до нас в гості. У нас є вино, у нас є персики, бринза, у нас є, у нас все є. Приїжджайте в гості до нас.
Сільські ціни на ярмарку дуже відрізняються від міста. За десять-п'ятнадцять гривень тут можна скуштувати будь-які ласощі. Виручені кошти складають у скриньку для воїнів, які зараз захищають Україну від російських окупантів. Господині діляться секретами своїх смаколиків.
Капкейки на кефире. Туда входит яйцо, масло, кефир, мука, олей, растительное масло. Э, Сверху шапочки это белковый крем заварной и масло. Взбивается все в хорошую красивую пеночку. Аккуратно украшается, присипається. Дуже це хотіла робити, знаючи, що ці гроші йдуть на, для наших хлопців на підтримку. Це дуже важливо для нас усіх, бо ми живемо тут у мирі, у злагоді, спокійно, дуже нам тут гарно. Ми бажаємо миру і бажаємо, щоб наші хлопці повертались додому живими, крепкими. І ми його дуже тут чекаємо. Ми дуже-дуже їм вдячні за це і дуже їм уклін.
Noi suntem din satul Старосілі. Am adus dulciuri, torturi, brânză de vacă, plășințele, tot am vândut. Tot a fost gustos pentru Z S U.
Село Фараонівка. Ми привезли піцу, привезли шашлик, шурпа дуже хороша, е, з ягнятини.
Сельскохозяйственный кооператив Петропавловский занимается выращиванием зерновых и технических культур. Животноводства, к сожалению, нету. При разделе хозяйства это самое оно ушло. Я сам местный коренной житель, уже за своими плечами более сорока лет трудовой деятельности. Уже двадцатый год возглавляю кооператив Петропавловский. В этом году получили вроде бы неплохой урожай. Помогаем Збройным силам Украины. Выделяли крупы, сахар, подсолнечное масло. Также выделяли однодневный заработок. Сейчас вот сегодня организован благодійний ярмарок на користь Збройних сил України. Победе, конечно! Слава Украине!
В нашу красивую шурпу, красавицу, входит барашка молодая, морковочка, картошечка, овощи. Все натуральное, все вкусное. В честь наших ребят, которые служат, которые за нашу страну воюют маленькие, здоровье всем. В честь них этот праздник мы, все наши девочки, громада, спонсоры, все участвуем в этом нашем празднике.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш?
Петропавлівська громада під час повномасштабної війни вже втратила п'ятьох своїх героїв. А зараз у лавах Збройних сил Україну боронять десятки місцевих жителів. Саме їм цього дня були присвячені усі виступи дитячих і дорослих колективів. У такому масштабі благодійний ярмарок громада проводить уперше, розповіла голова Оксана Чернова.
Наша ярмарка створена для того, щоб підтримати наших хлопців, воєннослужбовців Збройних сил України. І всі виручені кошти підуть на їх підтримку. Завдяки нашим хлопцям ми зустрічаємо світанок та захід сонця.
І я хочу побажати їм, щоб вони скоріше повернулись додому живими та здоровими. Я хочу подякувати всім-всім, хто організував цю ярмарку, і подякувати всім, хто прийняв активну участь в цій ярмарці. Ми, як ніколи, зараз повинні бути згуртовані і підтримувати один одного, а більше підтримувати наших хлопців. Слава нашим героям! Разом до перемоги!
Покотилася зірка ясная, на небі доля малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає.
А насамкінець для Петропавлівської громади виступив гурт Made in Ukraine, який завершує свій благодійний тур Одещини. Співали українських пісень і веселилися на повну.
Маю, а я лежу та й думаю, що погану жінку маю, що по, що погану жінку маю.